Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про мою маленьку колекцію, яку я почала збирати в цьому році, широколисні гортензії макрофіли. У мене на каналі є відео, де я показувала, як я садовила свої гортензії, і макрофіли, і волотисті гортензії, і деревовидні. Але цей ролик я хочу присвятити саме широколисним гортензіям, як я за ними доглядаю. В мене навіть вийшло їх наживцювати. І про все я зараз вам буду розповідати. На початку квітня я купувала свої три гортензії. Ось цю Black Knight, Alpine Glue і Rosso Glory Purple. Ось така вона. І я їх садовила у кислий ґрунт, обрала 10-літровий горщик, також додала добрива осмокот. І зараз вам покажу, чим я їх вдобрюю і як я за ними доглядаю. Ось такими вони до мене приїхали. Я їх пересаджую в 10-літрові горщики, на дно сиплю соснову кору і починаю висадку. Використовую кислий торф для хвойників, але додатково ще додаю підкислювач, azzurro і осмокот. Подивіться, яка гарна коренева система. Її трошки треба ось так розрихлити і посадити. Далі все просто закопуєш. Зверху я мульчую обов'язково сосновою корою, для того, щоб не випаровувалась волога. І на цьому посадка гортензії закінчується. Тепер тільки доглядати, поливати обов'язково, не допускати, щоб гортензії пересихали. І будемо чекати на квітування. Весна у нас була дуже дивною. Квітень був спекотний, травень був з приморозками. Я ховала свої гортензії у сарай і вносила їх кожен день, коли були загрози приморозків нічних, або просто коли було дуже холодно, або була мінусова погода. І в цей період я їх обробляла мегафолом, оприскувала і проливала радіфармом. Також кожні 2 тижні я проливаю свої гортензії ось таким добривом і при посадці використовувала осмокот. Також для профілактики хлорозу по листу я розвожу ось це добриво, а під корінь проливаю ось таким. Зараз в мене одна гортензія хлорозить трошки, тому почала її частіше обробляти, ніж всі інші гортензії.
Ну а тепер я хочу трошки вам розказати про кожну окрему гортензію, як вони починали квітувати і які вони зараз. Ця красунечка з'явилася в мене найпершою. Я для себе відкрила, що макрофіли можуть бути такими махровими і не такими високими, як я бачила в садових центрах. І ще вони всі в мене ремонтантні. Це означає, що вони квітуватимуть на пагонах як поточного року, так і минулого року. І в них більш-менш зимостійкість від 15 до мінус 25 градусів. Doppio Fredo – це чисто білий колір гортензії. І подивіться, як воно змінюється. Ось такі з'являються зелені квіточки, потім вони починають світлішати і перетворюються на білий колір. І зараз він навіть такий трошки з жовтим відтінком. Rosso Glory Purple. Коли я обирала її, я бачила на малюнку, що вона така темно-фіолетового кольору. Але її треба підкислювати, і я вам зараз покажу, яке я добриво ще використовую для того, щоб змінити колір у гортензії. Ось таке добриво я використовую для того, щоб змінити колір. Це порошок. В комплекті йде ось така мірна ложечка. І по інструкції 5 грам на 1 літр води розводите і проливається. Кожні 2 тижні проливаєте, і вже на наступний рік воно точно змінить колір, а мабуть, і в цьому році ще встигне. Ну а ця гортензія – це любов з першого погляду. Коли я її побачила на сайті і потім побачила, що в сторіс у дівчинки, в якої я купляю гортензії, і в неї ще є гайд по догляду за гортензіями, який я теж придбала, я просто не змогла не купити її. Це колекційна гортензія Eclipse. Вона шикарна. Це саме перша була квіточка. Зараз, бачите, вона вже відцвітає. Взагалі в цьому році дуже рано почали квітувати макрофіли. Мої волотисті гортензії ще тільки-тільки починають формувати квітоноси, а макрофіли вже всі квітують. Ну і ця красунечка, вона теж рідкісна гортензія, це чорний лицар або Black Knight. Ось такі цікаві квіточки в неї. Коли я її отримала, дві брунечки зламалися. І я вирішила спробувати їх вкорінити. І в кінці відео покажу вам результати мого живцювання і вкорінення брунечки. А зараз я вам покажу, як вона змінює кольори, коли вона розквітає.
Починає вона квітувати ось так. Потім в неї з'являються трошки кольори. Далі вона червоніше, червоніше і стає нарешті ось такою. Ви бачите, ось в кожній квіточці є така бубочка. Це фертильна квіточка, яка вже починає розкриватися на деяких. Подивіться, як це виглядає. І взагалі такий колір насичений, мені просто він дуже подобається. Ну а цю гортензію я обрала теж за колір, такий рожевий, ніжний колір і махрові квіточки. Це гортензія Росато. Теж вона дуже цікава, має поки що три квіточки, але сподіваюся, що ось тут, на цих пагонах, теж сформуються квітоноси. Azzurro. Ця квіточка може змінювати колір на такий блакитно-фіолетовий. І якщо придивитися, то вже почалося трошки змінюватися, тому що при посадці я додала сюди добрива azzurro, і воно починає змінюватися від білого, такого жовто-зеленого білого, до ніжно-фіолетового. Теж має махрову квіточку і такі суцвіття, як кульки. І остання моя гортензія Alpine Glow. Це теж ремонтантна гортензія. Вона має дуже насичений малиновий окрас і вона трошки хлорозить, тому я її почала лікувати і сподіваюся, що побачу в цьому році квіти. 17 квітня я отримала свою гортензію Чорний лицар і, на жаль, там були зламані ось ці дві брунички, які я спробувала вкорінити. І моєму здивуванню не було просто межі, коли я побачила через 2 місяці, що вони виглядають ось так. Вони почали рости, дали приріст, і поряд з ними ще бруничка гортензії Анабель, яку я теж спробувала вкорінити. Зараз я їх розсадила по окремим горщикам, і вони ростуть у ящику. Ну а так, на початку квітня виглядала моя гортензія Eclipse. Вона була дуже загущена, тому я теж вирішила її обрізати і ці всі живці, які в мене вийшли, спробувати вкорінити. Я шукала такі гілочки, які були зовсім сховані на кущику, і ось так вони виглядали. Саджала я у звичайний універсальний ґрунт з додаванням агроперліту, поставила їх у контейнер з кришкою пластиковий і кожен день їх оприскувала. І такий результат я маю через 2 місяці. Кожен Живець має корінці. Це для мене просто щось неймовірне. І бачите, навіть починає рости новий пагін. І один живець в мене випустив квітонос, але його треба прибрати для того, щоб він не витрачав сили на квітування, а все пішло на розвинення кореневої системи. Я планую вирощувати свої гортензії у горщиках, у кашпо. Я спеціально для цього замовила ось такі гарні і покажу вам, як вони ростуть. Це 10-літровий горщик. Сподіваюсь, що їм вистачить ще років на 2 цього об'єму, а потім я пересаджу їх ось ці кашпо. Це 20 літрів. Їм вистачить ще на деякий час, а далі час покаже, що і як. Може, в нас вже буде готова інша ділянка, і я нарешті їх висаджу у відкритий ґрунт, а може і ні. Може, вони будуть рости у нас на терасі. А зараз я всім бажаю миру, нехай вас оточує краса, нехай вас надихає квіти в вашому саду або у вас на підвіконні. Всім бажаю миру, всім добра і всім пока-пока.